Вони хотіли захистити фермерів та сільське господарство, але отримали непередбачувані наслідки – голод, стрілянину, безробіття і безпрецедентні за розмахом сумнозвісні молочні війни, коли щодня тони молока виливали на землю або у стічні канави. Інколи ситуація загострювалася настільки, що доходило не лише до рукоприкладства, але й вогнепальної зброї, і тоді молоко змішувалося з кров'ю. Це був період справжнього розквіту економіки, і ніхто не вірив, що велика, сита і потужна Америка коли-небудь може стати злиденною. Однак усе змінилося за лічені дні. Як у часи американської депресії люди вистоювали у довжелезних чергах, щоб з'їсти тарілку рідкого супу, відвертої бовтанки на воді, і йшли на щонайрізноманітніші хитрощі, аби тільки обдурити голод. Проста курка, що зламала американський автопром і вплинула на усю світову економіку. Чи могло так бути? Могло. Як торгівельні війни, що почалися суперечкою за куряче м'ясо, призвели до того, що в Америці зникли іноземні виробники легких вантажівок, а країну масово заполонили пікапи, за якими США досі утримують світове лідерство. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про торгівельні чи тарифні війни, схожі на ті, що сьогодні їх веде адміністрація Трампа, і як вони призводили до криз, зубожіння, голоду і навіть змін у Д Н К. Традиційний заклик: якщо вам подобається контент нашого каналу, але ви не підписалися на нього, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. Перевірте, чи ви підписані просто зараз, бо вам не складно, а нам приємно. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, його початок, економіка Америки та Західної Європи процвітає. Люди забезпечені роботою, їхня купівельна спроможність постійно зростає. Американці сіють грішми наліво і направо, купують новенькі автомобілі, побутову техніку, одяг, прикраси, нерухомість. Ніхто ні в чому собі не відмовляє, бо красиво жити не заборониш. Усе це свято щедро спонсорують банки, які масово роздають кредити. Відсоткові ставки на них низькі, тож люди беруть кошти і витрачають, плануючи повернути їх пізніше, у кращі часи, коли у кишені нарешті з'являться грубі гроші. Психологія поведінки, яка притаманна багатьом із нас. Такий стан справ призвів до того, що промисловість та сільське господарство почали виготовляти більше, ніж могли продати. Тобто на ринку товарів було настільки багато, що люди банально не встигали їх придбати. Однак це нікого не насторожувало, і Сполучені Штати Америки і Європа продовжували штампувати меблі, техніку, товари для краси та відпочинку і багато-багато іншого.
Зародилися нові схеми заробітку. Спекулянти брали банківські позики і купували за них акції підприємств, щоб потім торгувати на біржі. Гроші були настільки легкими, що у борг залазили навіть ті, хто раніше ніколи б на це не наважився. Такий вид бізнесу стимулювали самі промислові компанії, де стан справ був чудовим. Власники підприємств, заводів та фабрик постійно звітували про надприбутки, їхні акції постійно зростали у ціні, а це додатково спонукало біржових гравців скуповувати активи. У результаті з середини двадцятих фондовим ринком Сполучених Штатів володіли бики, ті, хто грав на постійному підвищенні цінних паперів. Створювалися фіктивні компанії, які займалися шахрайством, виникали численні фінансові бульбашки, коли реальна вартість активів була значно нижчою, ніж ціна, за якою їх продавали чи купували. Ринок роздувся до неможливості, але втім акції продовжували рости і рости. Про проблеми у системі Нью-Йоркська біржа почала сигналізувати у тому ж таки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому. У якийсь момент акції, ніби хтось перемикав рубильником, то стрімко зростали в ціні, то різко падали. Досвідчені гравці розуміли, наступає щось непрогнозоване і страшне, дехто з них почав виводити свої гроші. Але така обережність була притаманна не всім, бо на біржі грала величезна кількість простих людей, звичайних роботяг, які просто не вірили в кризу і думали, що лихо обійде їх стороною. Подібна поведінка була притаманна навіть деяким великим компаніям. Коли біржі лихоманило, то вони завмирали і чекали, коли пронесе, гадаючи, що все вляжеться саме по собі. Не вляглося. двадцять четвертого жовтня, день, який охрестили чорним четвергом і який назавжди увійде в історію, акції почали стрімко падати. Штучно роздута бульбашка луснула. Вже до обіду ринок охопила паніка. Перелякані інвестори почали масово позбуватися активів. Дехто з них продавав свої пакети за будь-яку ціну. Врятувати ситуацію взялися банкіри, які влили у ринок двадцять п'ять мільйонів доларів, на той час чималу суму. І це справді стабілізувало становище, але ненадовго, біржу продовжувало лихоманити. І справді чорним став вівторок двадцять дев'ятого жовтня. Цього дня тих, хто хотів продати активи, було у рази більше, ніж покупців. За лічені години скинули рекордні шістнадцять мільйонів акцій. Такого не було ніколи раніше. Люди намагалися продати їх усіма правдами і неправдами. В якийсь момент на ринку не залишилося жодного покупця, і мільйони доларів у цінних паперах вмить знецінились. Це був справжній шок. Ті, хто ще вчора володів статками, стали банкрутами. Змиритися з трагедією виходило не у всіх. У Нью-Йорку та інших містах люди почали зводити рахунки із життям.
Але злиднями стали не лише гравці, посипалася уся фінансова піраміда, бо одні банки банкрутували через те, що не могли повернути свої кредитні кошти, інші через масовий відтік вкладів. За перші десять місяців у США збанкрутували сімсот сорок чотири банки, впродовж трьох наступних років п'ять тисяч. Можна лише уявити, наскільки страшною була ця криза, коли за три роки перестали існувати п'ять тисяч фінансових установ. Закривалися фірми і заводи, люди опинялися на вулицях. Про все це з конкретними прикладами ми розповімо пізніше, бо період Великої депресії містить у собі просто таки неймовірні історії. Але зараз акцентуємо на іншому, тому що спричинило і поглибило кризу. Отже, у тому ж таки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році через перевиробництво, про яке ми щойно розповідали, і зниження попиту на продукцію, американські фермери зіткнулися із серйозними викликами – падінням цін на овочі, фрукти, м'ясо, молоко. Аби захистити їх, конгресмени Рід Смут та Вілліс Гоулі, ось ці достойники на світлині, запропонували підвищити тарифи на усі імпортовані товари. На той час найбільше у всій новітній історії США. Щось на кшталт того, як це зараз пробує робити Трамп. Проти такого кроку виступали понад тисячу провідних економістів, які звернулися до президента Герберта Гувера з відкритим листом, у якому писали, що зростання мит матиме дуже погані наслідки. Особисто приїжджав автомобільний магнат та один з перших доларових мільярдерів Генрі Форд, який просто таки благав главу держави не підписувати згубний закон, бо був переконаним прихильником вільної торгівлі і не безпідставно вважав, що підвищення тарифів призведе до торгових воєн і відповідних кроків з боку інших держав. По-друге, розумів, що це обмежить експорт американських товарів, зокрема і його автомобілів на міжнародні ринки. Зараз ми продовжимо, але спершу наведемо одну цікаву паралель. Генрі Форда можна назвати тодішнім Ілоном Маском. Він також здійснив переворот на автомобільному ринку і був генієм свого часу. Входив до найближчого оточення президента Америки і мав тісні зв'язки з Німеччиною, на той час Німеччиною Адольфа Гітлера. Ford Motor Company мала там свої дочірні підприємства, а у роки Другої світової війни навіть використовувала примусову працю. Гітлер згадував про мільярдера у своїй праці «Моя боротьба», тримав його портрет на стіні і нагородив престижним орденом заслуг німецького орла. Нагадаю, що зараз Ілон Маск активно підтримує ультраправу партію «Альтернатива для Німеччини», яка критикує євроінтеграцію, виступає за традиційні цінності і проти мігрантів.
Про ці певні привітальні жести Маска правою рукою, якими він відзначився нещодавно, взагалі промовчимо, будемо вважати їх прикрою випадковістю. Отже, Генрі Форд та інші підприємці просять не підвищувати мита на тарифи, але Гувер їх не слухає, він залишається вірним своїм передвиборчим обіцянкам, бо був зобов'язаний перемогою саме серцю Америки, її сільськогосподарським штатам. Тож у червні тисяча дев'ятсот тридцятого року Конгрес таки затверджує закон Смута Хоулі, що різко до рекордного рівня підвищує митні тарифи більш ніж на двадцять тисяч видів імпортованих товарів. У такий спосіб уряд мав на меті заохотити населення до купівлі продукції власного американського виробництва. Але все пішло шкереберть, оскільки політика «збіднюй сусіда, а сам багатій» від самого початку була провальною. У відповідь США отримали безпрецедентні дзеркальні санкції з боку Європи та інших держав, бойкот усього американського, падала купівельна спроможність власного населення, а тут ще й світ перестав купувати. Не будемо наводити усіх цифр, але тоді збитки американців сягнули мільярди доларів і поглибили і без того руйнівну Велику депресію. Закон, який мав би захистити фермерів, призвів до справді страшних речей. Найкращою ілюстрацією непродуманих рішень є так звані молочні війни, коли внаслідок труднощів фермери вступали у протистояння з урядом, торговцями, поліцією і навіть один з одним. Про що йдеться? Коли ціни на молоко впали катастрофічно, то власники ферм були змушені продавати його нижче собівартості, втрачаючи з кожного галона. На експорт, як це було раніше, продукція більше не йшла. Натомість в охоплених економічною кризою містах мільйони залишилися без роботи і не могли купити навіть дешевого, дуже дешевого молока. У той час великі переробні підприємства та посередники і тут не оминали нагоди заробити. Вони ще більше знижували ціни, щоб купувати продукцію дешево, а продавати дорожче. Звісно, що фермери почали обурюватися, позаяк численні звернення до держави з проханням регулювати ситуацію не давали жодних результатів, то американці об'єднувалися в кооперативи і відмовлялися постачати продукцію на ринок. Саботаж супроводжувався масовим виливанням молока у канави, на дороги, на поля. Навіть зараз, коли дивишся ці фотографії, то серце обливається кров'ю. Постає питання, а для чого вони це робили? А це був такий справді цинічний та жорсткий хід, що переслідував кілька цілей. По-перше, мав привернути увагу громадськості. По-друге, економічний тиск, бо зменшення обсягів продукції мало б автоматично підвищити ціни на неї. По-третє, вилите на землю молоко було символом протесту. Не хочете платити гідно, то не отримаєте нічого.
Але річ у тім, що уже тоді американці голодували, багато з них їли раз на день у благодійних столових, і часто ця їжа обмежувалася тарілкою якогось рідкого супу. Доходило до неймовірного, їжею ставали збиті на дорогах тварини, кролики, єноти тощо. Є свідчення, що дехто навмисно їздив дорогами, шукаючи тушки, і якщо ті ще не встигли розкластися, забирав їх додому. І ось для мільйонів голодних розлите на землю молоко було справжнім шоком. Атмосфера загострювалася з усіх боків, у суспільстві запанувала ненависть. Інколи усе завершувалося насильством. Скажімо, коли фермери перекривали дороги, щоб не дати виїхати молоковозам до фабрик та заводів, то все це супроводжувалося жорсткими зіткненнями з поліцією, арештами, сльозогінним газом, кийками. У Вісконсині, одному з центрів молочних війн, було поранено і навіть вбито кількох людей. Зокрема, фермер застрелив водія вантажівки, який намагався прорватися через блокаду. Тим часом у південних штатах Техасі, Оклахомі, Канзасі, Теннессі почалася засуха, яка обернулася буревіями, що знищила усі посіви і змусила сотні тисяч фермерів та їхніх родин шукати порятунку від голоду де-інде. Вони кидали усе – будинки, худобу, ферми і йшли у міста в надії знайти хоч там якийсь підробіток. Але у містах їм були не раді, бо мільйони уже сиділи без роботи і на голодних пайках. Ще вчора країна була ситою, а сьогодні перетворилася на суцільні злидні. Картина справді викликала депресію. Кинуті на фермах тварини вмирали з голоду, у полях гнив незібраний урожай, а натовпи працездатних чоловіків стояли у гігантських чергах за безплатною мискою супу. Щоб стабілізувати ситуацію, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в С Ш А прийняли закон, за яким усі громадяни були зобов'язані здати золото, яке було у них у вигляді монет та злитків. Натомість їм пропонували паперові купюри по курсу істотно нижчим за реальну вартість. Тим, хто посмів приховати метал, загрожувало тюремне ув'язнення терміном до десяти років. По країні прокотилася хвиля демонстрацій робітників, на яких часто можна було помітити червоні прапори і комуністичні гасла. Відома масштабна демонстрація працівників, що були звільнені із заводу «Форд», яка пройшла у Детройті. Звісно, що спровокувало усе це не лише підвищення тарифів на імпорт, але вони зробили для кризи багато, дуже багато. А Смут і Хоулі на десятиліття стали уособленням економічної катастрофи. Про них згадували хіба що у контексті того, що буває, коли законами економіки починають нехтувати.
Цікавий факт, який ми анонсували на початку. Виявляється, що Велика депресія була настільки страшною, що навіть залишила слід у Д Н К людини. Дослідники виявили, що клітини людей, які були зачаті під час неї і на піку якої близько двадцять п'ять відсотків робочої сили були безробітними, мають ознаки генетичних змін. Яких? Гени не лише тих, хто народився у цей голодний період, але й наступних поколінь мають маркери прискореного старіння. Що саме вплинуло на це? Проблеми з харчуванням, стрес чи ще щось, учені наразі не можуть дати відповідь. І це добрий приклад того, що економіка – це не лише про гроші, бідність чи добробут. Друзі, чи Велика депресія і тарифи Смута та Хоулі – це єдиний приклад тарифної політики, схожої до тієї, що її проводить зараз Трамп? Та звісно, що ні. Далі ви почуєте повчальну історію, як звичайнісінька курятина, усі ці крильця і стегенця вплинуло на увесь американський автопром. Про це за хвилину, але зараз я традиційно попрошу вас підтримати гривнею хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Зараз на фронті та в українських містах щодня чи щотижня звучать заклики і думки про перемир'я, але хлопцям там це не дуже відчутно. Вони щодня у справжньому пеклі, їм потрібні кошти на закупівлю еф пі ві дронів і бомберів, бо кожен еф пі ві – це мінус для їхнього війська і збережене життя українців. Тож, якщо маєте зайву копійчину, не шкодуйте, закиньте їм. Усі реквізити ви можете знайти в описі до цього відео. А якщо після гривні на зе ес у ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами неньки України, є міжнародна система PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Для нас важлива кожна гривня, бо дає нам змогу робити улюблену справу і створювати ще більше цікавого контенту. І ми продовжуємо. Отже, уявіть собі післявоєнні роки, тобто п'ятдесяті, шістдесяті. На той час американські фермери, які розводили курей, зуміли захопити величезну долю світового ринку. Курятина, яка до того часу вважалася альтернативним м'ясом, поступово ставала основним продуктом харчування. І не лише у С Ш А. Америка масово експортувала дешеву заморожену сировину до Європи, зокрема Західної Німеччини та Франції. Це викликало обурення у європейських фермерів, які не витримували конкуренції.
Спершу вони почали інформаційні війни. До прикладу, у Франції стартувала кампанія, під час якої людям розповідали, що гормони, які містяться у м'ясі, впливають на чоловічу потенцію. Асоціація фермерів Німеччини звинувачувала американців, що вони годують курей штучними кормами, у яких, зокрема, міститься миш'як. Але це був тільки початок. Щоб захистити місцевих виробників, європейці вирішили ввести на курятину мита. У результаті всіх цих кроків до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Америка втратила четверту частину своїх європейських продажів. Збитки оцінювалися десятками мільйонів доларів. Напруженість цього питання зросла настільки, що сенатор Джеймс Фулбрайт навіть перервав дебати НАТО по ядерній зброї, лише щоб обговорити питання курчат. До речі, вже тоді він погрожував, що у відповідь на торгівельну війну Америка скоротить кількість військових США у Північно-Атлантичному альянсі. Згадуючи той період, канцлер Німеччини Конрад Аденауер розповідав, що, листуючись із Джоном Кеннеді, вони говорили про важливі геополітичні теми – Берлін, Лаос, операцію в Затоці свиней, коли Ц Р У хотіло повалити режим Фіделя Кастро, але при тому половину часу займало листування саме по курятині. І ось як тільки господарем Білого дому став президент Ліндон Джонсон, то він одразу підписав указ, за яким на усі товари, що ввозили з Європи, Америка запровадила двадцятип'ятивідсоткове мито. У додатку йшлося, що під них підпадає крохмаль, бренді і малотонажні вантажні автомобілі з пікапами. На такий крок Вашингтон насамперед пішов, щоб закрити свій ринок для надпопулярних у той час німецьких автомобілів Volkswagen, що агресивно завойовували Штати. Зокрема, величезну популярність серед американців мали автомобілі Beetle і Type два Van Pickup. Тобто через курятину розгорілася справжня торгівельна війна, яка мала масштабні наслідки і перекроїла автомобільну промисловість. Іноземні виробники вантажівок фактично зникли. Монополію у їх виробництві здобули американські марки Ford, Chrysler, General Motors. Щоб обійти мита, багато виробників машин, таких як Toyota та Nissan, почали споруджувати свої заводи безпосередньо у США. Хто не мав виробництва в Америці, то йшов на різноманітні хитрощі. Скажімо, Mercedes-Benz експортував свої фургони у розібраному вигляді, а після перетину кордону їх збирали докупи. Найголовніше, королями доріг нарешті стали не іноземні, а американські пікапи. Причому завдяки маркетинговому ходу, який перетворив цей автомобіль на символ справжнього американця, на них почали їздити не лише фермери, будівельники чи лісоруби, а й пересічні автовласники у містах. Цікаво, що з часом майже усі мита США скасували, але от податок на автомобілі залишається і понині. Чи це єдині приклади, до чого призводили торгівельні війни? Ні. Можна стверджувати, що саме торгові та економічні конфлікти були однією із причин нападу Японії на Перл-Харбор.
Спробуємо пояснити максимально зрозуміло та поетапно. Отже, у тридцятих роках Японія активно захоплювала території в Азії. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році її війська окупували Маньчжурію. У тридцять сьомому японці розпочали війну з Китаєм, захопивши Пекін, Шанхай та інші важливі міста. Від самого початку Вашингтон засуджував агресію, але напряму не втручався. Однак, вимагаючи виводу військ, Америка наклала ембарго на постачання до Японії металу та сталі, а пізніше нафти і нафтопродуктів. Для Токіо це був надзвичайно болючий удар, бо на вісімдесят-дев'яносто відсотків країна залежала саме від американської нафти. Мінімальні потреби імперії у цій сировині тоді складали двадцять вісім тисяч тонн на добу. Натомість лише військовий флот витрачав чотириста тонн палива на годину, а брати його не було де. Усе це поставило агресора перед вибором: або відмовитися від завойовницьких імперських планів, або спробувати захопити Індонезію, де були нафтові родовища. Для цього спершу необхідно було нейтралізувати американський флот. Так у грудні сорок першого року японці напали на Перл-Харбор, базу Тихоокеанського флоту Сполучених Штатів Америки. Головним фактором виступила нафта, точніше її відсутність і санкції, накладені Вашингтоном. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні, коли через дії президента Трампа лихоманить світову економіку, ми згадували про найбільш яскраві торгівельні війни минулого, які розпочинали Сполучені Штати Америки, і який вплив вони мали на життя світу. Бережіть себе, зустрінемось!